Вітаю! Мене звати Руслан Голуб. Я професійний психолог, і я тут, щоб пропонувати вам підтримку. В нашому житті бувають важкі моменти, але важливо пам'ятати, що ви не самотні. Якщо ви відчуваєте, як емоції переважають, якщо ви відчуваєте стрес, невпевненість, чи бачите, як ваші стосунки руйнуються, запрошую вас на консультацію. Зі свого боку, я гарантую вам безпечний простір для вислуховування, розуміння та знаходження рішень. Ми разом з вами вивчимо, як ви реагуєте на життєві виклики і знайдемо ефективні стратегії для подолання труднощів. Нехай це буде перший крок до вашого психічного комфорту. Зв'яжіться зі мною, і ми разом знайдемо шлях до вашого емоційного благополуччя.